Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY. У нас сьогодні незвичне відео буде. До нас звернувся клієнт, жаліється на те, що у нього на Weltmeister ex5 дуже сильно впав пробіг. Ну, не те, що впав, з самого початку у нього з заявлених 500 кілометрів, нібито автомобіль плюс-мінус проходить 200-250 навіть там у літній період. Даний автомобіль ми стартанули на зарядці Чадемо з 5%. Зараз будемо заряджати автомобіль до 80% і до 100%. Хочемо подивитися та перевірити ємність батарейки, скільки же увійде в даний автомобіль. Заявлена ємність тут 59,5, ну майже 60 кВт, але нам прийдеться це ще дослідити. Одразу хочу сказати, що це буде декілька випусків. Буде випуски з перевіркою автомобіля, з розпаковкою батарейки. Заплануємо, будемо все по ходу дивитися, можливо, це будемо розкривати питання балансування батарейки, тому буде цікаво. Отже, поки дивимося, скільки увійде в автомобіль кіловат, і будемо вже далі приймати рішення. Так, автомобіль починає набирати оберти, 21%, 38 кВт потужність зросла. Стартували 40 А, зараз вже 100 А. Залили майже 6 кВт. Нагадаю, стартували з 5%, зараз 22%. Що хотіли ще показати на нашому фірмовому додатку в розділі 21%, 21 градус ми з нього стартували. Зараз 27 градусів батарейка нагрілася, і 55 це максимальне значення по даній батарейці. Зараз 100 ампер, 39 кВт. Запит від автомобіля зараз 100 ампер. 106 ампер, 392 вольта, 10 кВт залили, 35%, 41 кВт потужності, 42. Температура на батарейці зростає, 32 градуси вже. Дійшли ми до значення 51%, 25 кВт зараз потужність, 63 ампера. Батарейка нагрілась 36 градусів і включилось охолодження. Але ми вже по первинним замірам навіть здогадуємося, що з батарейкою не все гаразд. Бо фактично ми досягли значення 52 вже відсотки від батарейки, а кіловат у нас помістилося лише 18.
Ну, будемо дивитися далі. 66%, 25 кВт увійшло в автомобіль, 62 ампери, потужність 25 кВт. Ну, ми вже попередньо бачимо, що математика не складається по загальному об'єму, але перевіримо в кінці відео вже повністю. Поки заряджаємося. 73%, 32 кВт. Температура трішки опустилася і потужність трішки виросла, але незначно. Ми вже бачимо, що ковбасить машину по повній. Скоріше всього, не машина, а батарейку ковбасить. Але будемо дивитися повний об'єм, скільки увійде в автомобілі. Тут однозначно буде розбір батарейки, та будемо з'ясовувати причини та як це все полагодити, відремонтувати. Це той момент, коли автомобіль купувався у іншого дилера з гарантією, але кажуть, що це все нормально з Weltmeisterом, все ок, воно так повинно працювати. А ми кажемо, що ні. На жаль, пробіги повинні бути більші, не 150-200 км на Weltmeisterі в літню пору. Тим паче, що це X5 з запасом ходу на 500. Потужність спустилась до 27 ампер. Загалом це у нас виходить 11 кВт зараз по потужності, 88% вже на батарейці. Фактично з 5 до 90% помістилося 36, ну хай буде там до 100% 40 кВт приблизно, це максимально, що вийде. Нагадаю, що об'єм батарейки даної 59,5 кВт, тому продовжувати далі експеримент немає сенсу. Батарейку потрібно вскривати та дивитися, що з нею не так, що трапилося. Це історія, мабуть, про те, що не потрібно купувати автомобілі, у кого попало. Ну, зараз, наприклад, якщо ми подивимося на це значення 89% і прогнозуємо на 420 км. Але по факту може проїхати 150, в кращому випадку 200. Отже, наступний етап у нас буде розпакування даної батарейки. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та в наш Telegram канал. Ми займаємося переобладнанням електромобілів, встановлення чадемо портів, продажем автомобілів і найближчим часом, а може вже коли буде виходити цей ролик, і встановленням зарядних станцій. Всім гарного дня і до побачення!